Вітаємо вас, шановні українці та україночки! До вашої уваги перше питання. Скільки в Україні областей, назви яких не збігаються з назвами їх обласних центрів? 4. В Україні 24 області і одна автономна республіка. Кожна область має свій обласний центр. Назви областей встановлюються Конституцією України. Назви чотирьох областей не збігаються з назвами їх обласних центрів. Волинська область – обласний центр місто Луцьк. Закарпатська область – обласний центр місто Ужгород. Кіровоградська область – обласний центр місто Кропивницький. Дніпропетровська область – обласний центр місто Дніпро. Переходимо до другого питання. Наступне питання надіслала пані Ніна з Вінницької області. Коли відбувся похід Петра Сагайдачного на Москву? У 1618 році. Основний штурм Москви розпочався 11 жовтня 1618 року. То був кульмінаційний і, певно, найзагадковіший епізод усієї кампанії, бо полякам і козакам вдалося дійти до Арбатських воріт, але далі атака зупинилася і козаки повернулися додому. Історики називають декілька причин, і всі вони мають право існувати. Але одним з позитивних наслідків походу Сагайдачного на Москву було повернення Чернігівщини та Сіверщини до складу українських земель. Третє питання. Наступне питання також від пані Ніни з Вінницької області. Скільки українських пісень налічується у фонді ЮНЕСКО? Більше 10 тисяч. В ЮНЕСКО зібрана фонотека народних пісень країн усього світу. У фонді України там знаходиться 15,5 тисяч пісень. Для порівняння, на другому місці перебуває Італія з кількістю 6 тисяч народних пісень. Жодна нація за всю історію не має такої кількості пісень, яку створив український народ. Наступне четверте питання. На честь кого в Україні названо майже 11 тисяч топонімів?
Тарас Григорович Шевченко. В країні іменем Шевченка названо 9472 вулиці, 1178 провулків, 39 площ, 25 проспектів, 24 в'їзди, 20 бульварів, 20 тупиків, 8 майданів, 7 районів у містах, 6 кварталів, 5 проїздів, 2 сквери та 2 парки, 145 сіл та 9 селищ. Дослідження свідчать, що сума протяжності усіх бульварів, вулиць та провулків із іменем Тараса Шевченка становить 297 984 кілометри. Чи є серед нас такі, хто мешкає на вулиці, названої в честь імені Тараса Григоровича Шевченка? Наступне п'яте питання. Яку церкву на Черкащині збудував Богдан Хмельницький? Іллінську церкву. Іллінська церква – це православний храм Православної церкви України у селі Суботів Черкаської області, збудована у 1653 році за наказом гетьмана Богдана Хмельницького як родова церква-усипальниця. В липні 1845 року Тарас Шевченко під час подорожі по Україні побував і в Суботові, де серед інших малюнків намалював і Іллінську церкву. Малюнок «Богданова церква у Суботові» увійшов до його альбому 1845 року. До речі, основний малюнок лицьової сторони 5 гривень – портрет Богдана Хмельницького. Основний малюнок зворотної сторони – церква, створена Богданом Хмельницьким. Наступне шосте питання. Це питання надіслала нам пані Наталя з міста Ужгород Закарпатської області. В якому місті Європи знаходиться найдовша липова алея? Місто Ужгород, Україна. Найдовша липова алея в Європі розташована на Закарпатті, місто Ужгород. Її довжина становить 2 кілометри 200 метрів.
Алея складається з кількох видів лип, які цвітуть по черзі, з травня по липень. Кожний сорт приблизно протягом 2 тижнів. Восени видовище не менш чарівне, коли 300 лип розфарбовуються у всі відтінки осінніх барв. Алея тягнеться вздовж річки Уж двома набережними – Незалежності та Студентської. Липова алея – парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення в Україні. Наступне сьоме питання також від пані Наталії з міста Ужгород. Чи знаєте ви, в якому місті України встановлено найбільшу кількість міні-скульптур і скільки їх налічується? Місто Ужгород. В Ужгороді встановлено вже 65 міні-скульптур, а загалом по Закарпаттю вже понад сотня. Чи є у вашому місті міні-скульптури? Напишіть, будь ласка, в коментарях, в якому місті є і яка кількість. Восьме питання надіслала нам пані Катерина, Недригайлів, Сумщина. Де розташований перший публічний пам'ятник Шевченку в Україні? Місто Ромни, Сумська область. Перший публічний пам'ятник Шевченку в Україні було встановлено у Ромнах 27 жовтня 1918 року в період Української держави. Автор Іван Петрович Кавалерідзе. Хоча в Україні перший пам'ятник Шевченку встановлено у Харкові на території садиби Алчевських у 1900 році, але це приватний монумент, не публічний і всього-навсього погруддя Шевченка. Загалом в Україні та світі є 1384 пам'ятники Шевченку. З них 1256 в Україні та 128 за кордоном у 35 країнах. Це найбільша у світі кількість монументів, встановлених діячеві культури. Дякуємо вам, що були з нами. І пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.